Справжні українці носять не вишиванки, а військову форму. Ну, але якщо так сталося, що мусиш ти воювати, ну то хоч допомагай. <clears throat> Не допомагаєш, ну хоч не сри. Е, мається на увазі, не поливай вруд- брудом нашу владу. Бо влада це не тільки Зеленський і Єрмак. До речі, е, чого син Зеленського не служить? Бо одинадцять років. А чого сини Єрмака не служать? Бо в нього немає синів, в нього є один брат. І він носить військову форму, не знаю, чи під Покровськом, але десь носить. <clears throat> І влада це є кожен міський чиновник. Нагадаю, що вісімдесят відсотків бабла лишається на місцях. І ці всі бруківочки, дерева, пам'ятники, це все пиляється з місцевого бюджету. І кожен з нас, українців, повинен контролювати і кожного вчителя, е, лікаря, кожного чиновника, який сидить на е, бюджеті держави. Контролюйте їх, вимагайте від них прозорості і питайте їх, чому вони або їхні діти не служать. Не перекладайте все на одну людину, бо, е, якщо ми пам'ятаємо, помінявся і Порошенко, і Зеленський, а місцеві князьки полишалися. За останні п'ятнадцять років майже ні в одній області не помінявся міський голова. Оце ці феодали місцеві, і е, вони так вкорінилися, що їх звітам е, ну, буде важко навіть після війни викоренити. Тому впливайте і вимагайте прозорості. І можливо, ні, неможливо, а обов'язково в Україні буде класно. Христос Воскрес!